Перше джерело – щоденне вивчення, запам'ятовування текстів Божого Слова. Чому? Це меч духовний. Проблема ортодоксальних церков, священників, вони не привили любові до Божого Слова. В результаті це християнство таке холосте і порожнє. Вітер подув вже, і вже все. Без сили християнство. Друге джерело сили. Дії апостолів один вісім, відомий текст. Син Божий перед своїм вознесінням зобов'язує своїх послідовників, які пройшли курс академічний три і півроку, бачили свідки, чули, бачили і так далі, вчилися. А тепер не відлучайтесь від Єрусалиму, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Друге джерело сили – Святий Дух, невичерпне джерело сили. І ми, віруючі люди, багато із нас хрещені Святим Духом. Проблема хрещених Духом, що ми не сповняємося Духом, а іноді і не водимось Духом.